Вже е, ми пройшли, та ми всі також ще образи, ще зачіпимо, може хтось під'єднався, хто кого не було. Іменем Ісуса Христа і владою, яку ти мені дав, я зараз зв'язую всі духи гордині, наказую вийти з цих людей. Всі духи образи я зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса. Всі духи образи і непрощення зараз на вихід іменем Господа Ісуса Христа. Всі духи пихи, одержимості собою я зв'язую, наказую вийти геть зараз. Всі до одного піднялися і вийшли через горло зараз іменем Ісуса Христа. Наказую звільнити місце для Духа Святого, інакше суд Божий на всіх вас. На всіх цих духів суд Божий я призиваю. Дух гордості на вихід. Дух грубості на вихід в ім'я Ісуса Христа. Дух хвастовства на вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного піднялися, вийшли геть. Дух критицизму постійного я зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Дух незалежності, не Божої незалежності, я зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса. Дух бунта. Я зараз знаю, що багато хто має дух бунта, чи проти чоловіка, чи проти Бога, проти влади. Я зв'язую всі, хто на владу, це, хто кращий президент, забудьте. Дух бунта я зв'язую тебе, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Всі до одного піднялися і вийшли геть в ім'я Ісуса Христа. Дух презирства я зв'язую, наказую вийти геть іменем Ісуса Христа. Всі оці дурацькі шуточки, ці глузування я зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Дух самоправедності зараз зв'язую, наказую вийти геть за духом релігії зараз на вихід в ім'я Ісуса. Самозвеличення на вихід в ім'я Ісуса Христа. Бунт проти Бога, нерозумні слова проти Бога я зв'язую, наказую вийти геть зараз цих людей. Всі на вихід іменем Ісуса Христа. Всі до одного піднялися і вийшли геть. Всі претензії, духи, які висловлювали претензії до Бога, всі люди, які ми каємося і зрікаємося в цьому, Господь. Ми каємося зараз всій гордині і зрікаємося всіх нерозумних слів в ім'я Ісуса Христа. Ми каємося в домінуванні і бажанні знати все. Ми каємося в маніпуляції, ми каємося в глузуванні, осудженні, каємося в зарозумілості в ім'я Ісуса, схильності до суперечок, каємося і зрікаємося. В егоїзмі каємося, в деспотизмі каємося в ім'я Ісуса Христа, лихослів'ю каємося в ім'я Ісуса, впертість відрікаємося в ім'я, плітки і чвари каємося, відрікаємося. Я зв'язую всіх цих духів, які я сказав, духи домінування. Зв'язую, наказую вийти геть. Дух маніпуляції, Єзавель. Я зараз зв'язую дух Єзавелі в ім'я Ісуса Христа, наказую вийти іменем Ісуса. Піднявся і вийшов геть. Ти розпізнаний, тому зараз на вихід. Єзавель на вихід, Ліліт на вихід в ім'я Ісуса. І з ними завжди ходить мамона, я зв'язую, наказую вийти геть. І мамоні, і колдовство. Ворожба також на вихід в ім'я Ісуса Христа. Всі до одного. Глузування на вихід, я вже сказав, в ім'я Ісуса Христа. Дух осуду, я зв'язую всякий дух осуду і наказую вийти з цих людей. Всі до одного піднялися і вийшли в ім'я Ісуса Христа.
Наповняй, Господь, наповняй Духом Святим більше і більше і більше. Славлю Тебе, величаю Тебе, дякую Тобі, Господь. Галилюя, шіралейра, басатарала. Дух зарозумілості зв'язую, наказую вийти геть. Особливо з вчительок зараз. Всі духи зарозумілості на вихід в ім'я Ісуса Христа. Наповняй, Господь, наповняй. Дух е, е, суперечок. Зв'язую всі духи суперечок, сварок, суперечок, зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Ми каємося, Боже, що ми сперечалися, що ми сварилися своїми другими половинками. Ми каємося, Господь, навчи нас жити в мирі і в любові, Господь. Я славлю Тебе і величаю Тебе. Галилюя. Шіралейра, басата, рала, бахатіра, лея, башіра, лей. Дехто, я бачу, що дехто не вірить, що можна жити без сварок. А, ні, це брехня сатани. Це, слухай, це брехня сатани, що ти, ти, це постійні будуть ці сварки в сім'ї, ти вже пробував, тобі не виходило, і ти розчарований, і дух зневіри зв'язує, наказує вийти. Можливо, можливо, якщо я з дружиною живу без цих сварок, я не говорю, що зовсім, якщо там раз на тиждень якась сварка, якась, і то ми загашуємо її там за півгодини, значить ти можеш. Якщо хтось один може, ти можеш жити без сварок. От. І якщо другий може, може третій жити. Ви всі призвані жити для цього. Це не таке життя, не слухай цю брехню сатани. Ні, ти зможеш це зробити. Всі духи егоїзму зв'язую, всі духи егоїзму, егоцентризму зв'язую, наказую вийти геть. В ім'я Господа Ісуса Христа. Всі до одного піднялися і вийшли геть. Дух лихослів'я, я зв'язую тебе. Дух матів зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всі ці духи Бого зневаги я зв'язую, наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Дух впертості, дух барана, дух осла, я зв'язую тебе і наказую вийти геть в ім'я Ісуса Христа. Всі на вихід іменем Господа Ісуса Христа піднялися і вийшли геть в ім'я Ісуса Христа. Господь, смиряй нас, смиряй, Боже, смиряй. Ми добровільно здаємося, ми піднімаємо руки добровільно, піднімайте добровільно руки. Ми піднімаємо руки і здаємося. Ми не хочемо, щоб ти нас смиряв примусово, щоб ти нас смиряв через якісь болі, страждання, через якісь випробування, ніщиту, це що грошей не буде. Боже, ми добровільно смиряємося, Господь. Дякую тобі. Дух, я зв'язую всякий дух е, е, пліток і чварів в ім'я Ісуса. Я зв'язую цей дух, який є в цих людях, які люблять поговорити про третю особу і так далі, які люблять щось порозказувати. Боже, дай їм противлень, дай їм відчувати після цього оскому на зубах, Боже, дай їм просто не заснути навіть, якщо вони будуть ці речі говорити і передавати по, по церквах, особливо, Боже. Це брехня, сатана брехун, і ти служиш сатані зараз, якщо ти передаєш всякого роду інформацію неперевірену, не підтверджену і так далі. Якщо, якщо согрішив брат твій, то йди скажи йому. Якщо він не слухає, йди скажи перед церквою. А тоді вже е, нехай буде він для тебе як язичник. А що з язичниками треба робити? Любити і милувати. <laughs> Амінь. А ви що думали? <laughs> Що Ісус каже, як язичник викинути його, що на свалку, там, відріктися від нього? Ні, з язичниками треба любити. Алілуя, дякуємо тобі, Господь, дякуємо тобі, Дух Святий, ми смиряємося, ми приймаємо рішення смиритися, допоможи, Господь, допоможи, ми самі вже пробували, ми не можемо. І ти це маєш, ти це тільки можеш зробити через нас, Господь, смиряй, смиряй, смиряй. Господь, і ми це будемо проходити ціле життя. І в мене немає, що вже от єпископ смирився, вже немає. Ні, значить є вищий рівень смиріння, а потім ще вищий рівень смиріння. От, потім... І потім ще вищий рівень смиріння. Поки не зустрінемо його, який прийде з небес нас забрати, або не перейдемо до нього в вічність після смерті, якої вже не існує. Амінь. Амінь. І тому, зрозуміли, так, смиренні нема приділа, тому ви, як ви подумаєте, що я вже такий смиренний, що станеться? Чи хто підкинув вам ці думки? А як ви думаєте? Дух Святий?
Гординя.
Ні. Дух Святий каже, так.
Злий.
Дух Святий каже, як, як Павло казав, я грішник з грішників, так? Він каже, що я, тобто він не говорив, що десь Мойсей сказав, що він так найсмиренніший. Ну, Мойсей, не знаю, там правильно, правильно, чи він про себе написав, це вже. Ми говоримо зараз про Новий Завіт і про те, що лукавий підкидає нам. От я пам'ятаю, тільки я подумаю, о, я вже з дружиною там два тижні не сварився. Все, хто підкинув це? Лукавий, щоб ти що?
Самоправедність.
О, я вже досягнув. І що спрацьовує? Не кажи, що стоїш, бо впадеш. Все, зразу падаєш. Тобто відсікайте. Він, він кидає ці думки, але що, ви можете їх прийняти, можете сказати, ні, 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 ні. Це просто Божа рука, тому ми не сваримося, я ще нічого не досягнув, я тільки, як каже Павло, я не досягнув, я тільки от націлився досягати, біжу. Я тільки досягаю. Зрозуміли, да, як воно працює? Я вам такі даю лайфхаки, що другі би з вас гроші за це брали, так що тут безкоштовно. Якщо ви це про, якщо ви просічете, як працюють нечисті духи, як вони вам підкидають всі всякого роду думки, ви будете озброєні, ви будете знати, як це все відсікати, і ви не будете падати більше, ніж треба, ви не будете попадатися в ці ловушки сатани. Звичайно, віруючому все на благо, але, знаєте, краще Ти швидше, як то, смиришся, скоріше, як кажуть, скоріше сядеш, скоріше вийдеш. Не? Ні, то щось не дуже <laughs> підходить нам. Скоріше сядеш в автобус, скоріше зійдеш з автобусу. Все перефразували. От. Добро, тепер ваша черга, будемо молитися за ваші потреби. Амінь.
Давайте за мене.
За кого?
Е, в мене щось е, така якась тривожність, голова тисне просто, вже втомилась, така виснажена просто.